Сьогодні ми мандруємо в музичне королівство, де на троні сидить добрий мудрий король, ім'я якому Скрипковий ключ. Він живе в казковому п'ятиповерховому палаці, який в музичній країні називають нотний стан. Вчимося писати скрипковий ключ. Він бере початок з другої лінії, тому його ще називають ноткою соль. Поставили крапочку. Тепер робимо що? Спинку дельфінчика, кладемо його на животик, малюємо заяче вушко і ніжка парасольки. Ось такий у нас получився скрипковий ключ. Дальше розпочинаємо таку казочку про нотку соль. Жила на світі маленька квасолька. Вона була невеличка, зате мала добре серце. І вийшла вона погуляти та зустріла дивне створіння, маленьке зелене лопооке, яке гірко плакало. Чому ти плачеш? Бо всі мають пісеньку, зозулька кує куку, горобчик цвінцірінь, навіть півень співає кукуріку, тільки я не вмію співати. Давай я тобі подарую частинку свого імені, і ти будеш співати, як дітки? Ква-ква-ква. Да? Зрозуміли, про кого мова, так? Помандрувала квасолька далі, та тепер вже її звали що Солька. І потім вона знову ж таки на грядочці чує, що хтось гірко ридає. Питає, а чому ж ти плачеш? А відповідають їй, всі називають мене пуста, а я не пуста, смачна та поживна. А давай я подарую тобі частинку свого імені, і тебе всі стануть називати, як діти? Капуста. Зраділа капуста і віддячила смачним салатом. І так залишилася тільки соль. Да? За твою доброту я нагороджу тебе, сказав їй скрипковий ключ, правитель королівства музики, тим, що без тебе не обійдеться жодна пісенька. Вибирай собі найкраще місце в моєму музичному будинку. І так на нотному стані з'явилася нота соль, яка поселилася на другому поверсі. Вона відразу дістала свою дудочку і заграла, і заспівала. Соль, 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 ду, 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 дуй в трубу. І от, діточки, давайте ми будемо вчити, де живе ноточка соль. Ноти записуються головками, ставимо соль, соль, соль. Так, ось є головки. Тепер ми чуємо, що нотки є довгі і короткі. Да? Що в нас іде? Ті, ті, та, Да, почули довгі дві і одна, дві коротких і одна довга. Соль, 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 соль. Спочатку пишемо головочки, потім додаємо штилі, так, і відразу хвостики. І що в нас вийшла пісенька нотки соль? Соль, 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 ду, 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 дуй в трубу. І відразу прохлопаємо, пам'ятаєте, вісімки в долоньки, а четвертні в стіл хлопаємо. Ті-ті-та, ті-ті-та, соль, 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 ду-ду-ду, дуй в трубу. Ось так ми, діточки, вивчаємо з вами ноточку соль. Треба співати, називаючи звук, називаючи слова і ритм.